Напередодні Дня пам'яті про Чорнобильську катастрофу заступниця Подільського міського голови Таїсія Скрипник та директорка департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця провели робочу зустріч з членами громадської організації «Союз Чорнобиль». Основна мета зустрічі – довести присутніх до відома про зміни у законодавстві.
Ми розказали людям, які є пільги, як отримати матеріальну допомогу. Деякі питання були до пенсійного фонду. Сьогодні була така потужна, скажімо така, зустріч, де люди отримали відповіді на свої питання.
Членів громадської організації «Союз Чорнобиль» сповістили про основні напрямки допомоги, яка надходить з місцевого бюджету.
Законодавча база трохи змінюється. Вони повинні знати свої права і свої можливості. От, наприклад, санаторно-курортне лікування на цей рік також наложений мораторій. Вони не мають права на це. Озвучили ці всі нюанси, коли звертатись, як звертатись, який пакет документів. Також зубопротезування. Багато питань задавалося по цьому напрямку. Також озвучили, який пакет документів, куди, які ліки, які, е, який лікар може надавати цю послугу. Е, Також озвучили про матеріальну допомогу. Е, На кожну допомогу ми, як департамент соцзахисту, ми несемо фінансову відповідальність. Ми хочемо зібрати правильний пакет документів.
Робоча зустріч була плідною та конструктивною. На усі питання присутніх були надані об'єктивні відповіді. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.